Найстрашніший недобудований крематорій України. Ви будете вражені.
Місто Дніпро приховує безліч містичних локацій. Моторошний недобудований крематорій неподалік проспекта Перемоги 4. У 80-ті роки влада почала масштабну забудову, яка ніколи не була завершена. Від самого початку будівельники чули у порожніх кімнатах дивні звуки і кроки. Сюди навіть приїздили радянські уфологи, аби дослідити природу цих аномалій. Однак їх висновки до сих пір засекречені. Саме після цього візиту фінансування будівництва припинилось. Величезна недобудова стала справжнім пристанищем жахіть. У 90-ті роки кримінальні авторитети вивозили сюди боржників для розправи. Деякі жертви так і лишились тут навічно. Окрім безхатьків, тут можна зустріти сатаністів, які влаштовують моторошні обряди. Найбільше їм подобається могильна яма крематорія, в яку мали опускати труну. Половина недобудови зовсім не має вікон і денного освітлення. Тут тотальна темрява. Що там може знаходитись або жити, можна лише здогадуватись. Проте навіть сталкери побоюються відвідувати цю заброшку. Це місце отримало славу аномальної зони.
Тут ти побачив лише невелику частину містичних локацій. Проте справжнє моторошне відео з усіма подробицями і деталями можна побачити на моєму каналі.